Люди, як зорі, полишають свій слід у свідомості майбутніх поколінь, особливо люди талановиті. Мовби крізь серпанок легендарності проступає до нас образ поетеси, образ ніжний і чистий. Леся Українка – геній української літератури. Вона стоїть у тріяді Шевченко, Франко, Леся Українка. Її поезію, прозу вивчають ще змалку. Свій перший вірш «Надія» вона написала в дев'ять років.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну.
Поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи померти мені все одно.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку і голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Вона мені співала про любов, про молодощі, радості, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.